Доброго часу доби. Вас вітає FIDRIK Company. В продажу вступає ось такий автомобіль. Це Chevrolet Bolt, двадцять другий рік. Чистий двадцять другий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу. Автомобіль з мінімальним пошкодженням. Зараз покажу пошкодження. Получається, по автомобілю знятий бампер, він є, але він, на жаль, пошкоджений. От, получається, ось таке пошкодження: крило ціле, капот фактично цілий, там є м'ятинка невеличка, вона без фарбування, думаю, що можна зробити її. І не варто до нього лізти. Радіаторна група ціла, підсилювач, в принципі, цілий, там такі невеличка м'ятинка, але вона ні на що не впливає. Потрібно фактично купити фару, бампер і бокову арку. Ну і цей нижній пластик поміняти, воздуховод. Отак. Так машинка повністю на ходу. От бампер лежить ось тут, але він, як казав, пошкоджений, на жаль. Можливо, деякі там решітки, заглушки. Щось можна познімати. Так ось так виглядає по салону. Да, звичайно, треба зробити буде хімчистку. Отак. Але машинка повністю на ходу. Ми їздили, тестували по машинці. От. По машинці все окей. Машинка їде. Помилка, яка світить, я думаю, що бампер знятий, там якийсь датчик, мабуть, є. Точно датчик температури є, через те помилка світить. Отак, отак машинка повністю на ходу. Отакий, в принципі, непоганий варіант. Готовий до відправки в Україну.